Ось наш улов. Чверть ведра. Чверть. Тільки зараз почало клювати, а нам треба бігти на електричку. Через двадцять хвилин, Растя, їде електричка. Якщо ми не встигнемо, то ми будемо ночувати тут. А мені б хотілося б трохи ще половити. Я в такому азарті, друзі, ще один раз, ще один раз. І бачу, що час іде. Подивіться на це небо неймовірної краси, рожеве. Бо зараз вже захід сонця, а там вийшов місяць. Зараз вам покажу сонечко. Боже, як красиво. Боже, як красиво. І захід сонця все раніше і раніше. Ми їхали в електричці і на нього дивилися, а зараз вже все, будемо їхати в темряві. Друзі, зараз вам розповім, як ми ловили рачки. Це не Растя, це щось з чимось, <laughs> щось з чимось. Я виношу траву. І Растя що робить? Рачки починають стрибати, вона їх ловить і їсть, ловить і їсть. Я кажу: Растя, ти що, обалділа? Я ношу тобі, та ж я що, для тебе оце ловлю? А Растя каже: так, для мене, неси ще. І їсть їх. Морепродукти полюбила. Не любила, не любила, а це полюбила. А тут що це? П'ятнашки з медузки повикладали. Тут як красиво, і море заспокоїлось, музика грає, та ви що? Не навязчиво так, не навязчиво. Показую вам, хлопці збирають шезлонги. Блін, показую вам, Растя, біжимо. Ми ж сьогодні трохи далі зайшли, ми можемо не встигнути. Це серйозне діло. Що робить? Друзі, а що це таке в воді? Це не міна взагалі? Чоловік сказав, що то не міна. Все, морячка пока, боже, як красиво, друзі. Це щось неймовірне, який красивий захід сонця. Фух, ми запізнилися вже. Я не знаю, куди бігти, ми запізнилися. Біжимо, я все ж таки показую вам вечірня Кароліна Бугаз, ну, майже нікого немає. А ми коли от їздили навіть з Леною останній раз, то багато було людей. Ну, я ж кажу, можливо, це цей делюкс виходив на прогулянку, але було мільйон людей. Дівчата в нарядних сукнях. А зараз автівки їздять. Фух, єдине, що рада, що автівок менше. Я йду і співаю: холодна ніч, бокал просеко. Ой, я не можу. Шашличок. Боже, які були... А, черга є, бачите? Ніде нікого, не така велика, як була, але все рівно є. Ух. От тобі шашличок. Не знаю, напевно, смачний раз. Черги. Друзі, повз магазину пробігаємо. Пробігаємо, подивіться, нікого немає. Боже, які були черги. Лена, ти пам'ятаєш, <laughs> які були черги? Там не вистоять. О, мама мія. Ось, будь ласочка, ввечері. Декілька столиків зайнято і все. Така ситуація.
Кароліна Бугаз, Одеса, новенька.